Продовжуємо розв'язувати типовий розрахунок і продовжуємо спілкуватись з криволінійним інтегралом першого роду. В даній задачі нам потрібно знайти масу кривої і будемо використовувати формулу m дорівнює інтеграл L. В даному випадку у нас от є μ. Μ у нас це функція трьох змінних x, y, z. І далі у нас буде йти dl. Ну, тобто у нас маса знаходиться е, інтегралом від густини, помноженої на диференціал дуги кривої. Оскільки у нас крива, наша L задано в параметричному вигляді x, y, z у нас е, залежить від параметра t, то відповідно dl у нас буде знаходитись за формулою для параметрично заданої кривої, це x' по t в квадраті плюс y' по t в квадраті і плюс теж z' по t теж буде в квадраті, це похідні від x, y, z по t, корінь квадратний і диференціал dt. Тобто у нас вже буде нова змінна t. І відповідно у нашу густину ми маємо замість x, y, z ставити їх вирази через t. Ну і таким чином почнемо. Спершу знайдемо диференціал дуги кривої. Ну і е, при, не забуваємо, що тут у нас добуток t на косинус t, t на синус t – це дві функції. Це добуток двох функцій, відповідно, ми беремо похідні. Як від добутка. Тоді похідна x' по t у нас буде мати вигляд. Спочатку беремо похідну по t, буде косинус t. Далі у нас буде плюс е, похідна по косинус мінус синус t, ну ще множитись на t, і це все в квадраті. Так? Плюс далі у нас іде похідна y по t. Відповідно, спочатку візьмемо похідну по t, це буде синус t, потім у нас буде t і косинус t, це теж в квадраті, ну і ще буде похідна z по t, це буде просто одиниця, тому пишемо один. Вот. І тут пишемо диференціал дуги, і давайте трохи спростимо це все. Відповідно, у нас буде виходити косинус квадрат плюс синус квадрат у нас буде одиниця, то ми її напишемо. Далі у нас буде подвійний добуток, який буде скорочуватись. Ну, я його запишу. Про всяк випадок, от подвійний добуток для першої дошки. Тут буде мінус два t синус t косинус t. Далі у нас буде йти синус в квадраті t в квадраті і t в квадраті косинус t в квадраті. Ну, давайте їх запишемо от в такому вигляді, що t квадрат винесемо за дужки. Тут у нас корінь продовжується і буде синус квадрат t плюс косинус квадрат t Так, і далі у нас ще буде оцей подвоєний добуток звідси плюс два t синус t і косинус t. Ну і ще у нас буде ще одна одиниця, ось вона плюс один. І диференціал дуги t. Далі дорівнює. Ну і запишемо так, в такому вигляді. Ви бачите, що це і це у нас подвоєні добутки у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. Точно так же, як косинус квадрат плюс синус квадрат теж у нас одиниця. І таким чином у нас буде тут уже один плюс один, дві одиниці, тобто два. Це скоротило, залишається вот t квадрат плюс t квадрат, ну і dt. Таким чином диференціал дуги кривої буде ось. Це у нас dl. Ну і тепер ми беремо оцей dl і ставимо ось сюди формулу. Ну і тоді наша маса буде мати вигляд. Далі, тут у нас написано, що t змінюється від нуля до двох пі, тому ми ставимо від нуля до двох пі, тому що так у нас на, е, змінюється наш е, параметр. Тут я вже витру. Далі ми, от у нас є густина мю. Замість z ми ставимо t, замість x ставимо t косинус t, замість y ставимо t синус t. Таким чином у нас виходить вираз відносно t. Ну і записуємо його, тут буде два t плюс корінь квадратний t квадрат косинус квадрат t плюс t квадрат синус квадрат t. Ну і тепер йде наш диференціал, тобто оцей вираз. Корінь квадратний два плюс t квадрат. Ну і dt. Ну, насправді все дуже хорошо виходить, тому що знову t квадрат ми виносимо за знак кореня, то буде просто t, косинус квадрат плюс синус квадрат нам дасть одиницю. Ну і таким чином, давайте використаємо наступну дужку. У нас буде інтеграл від нуля до двох пі. І далі у нас буде два t мінус, в общем-то, так, єдине, що я, бо тут стоїть у нас мінус, а я тут написала плюс. Значить, давайте тут поставимо мінус. І поставимо ще отак дужечки, і буде все хорошо. Значить, буде два t мінус насправді t, тому що тут от я пояснила вже, що буде. І це все буде множитись на два плюс t квадрат dt. Ну, тобто у нас тут виходить просто t і корінь із два плюс t квадрат. Ну, для того, щоб розв'язати цей інтеграл, ми зробимо е, невеличку Невеличке перетворення тотожнє, ми візьмемо це t, занесемо під диференціал, під знак диференціалу, то, тобто у нас буде отак. Тут буде корінь два плюс t квадрат і dt квадрат. Ну, цей інтеграл досить простий, я думаю, що всі вміють його розв'язувати. Тут буде одна друга, тут степінь у нас одна друга. Ну і відповідно у нас буде два плюс t квадрат в степені три других. Це все поділиться теж на три других і буде в межах від нуля до двох пі. Ну і залишається просто підставити і обчислити, скільки буде. Я думаю, що всі з цим справляться. Ну а зараз я трохи витру дошку. І ми продовжимо розв'язувати вже криволінійний інтеграл другого роду. Він буде у нас відрізнятися від криволінійного інтегралу першого роду тим, що у нас є вже дві змінні в інтегралі, і ми будемо мати справу з векторними величинами, такими як сила, яка є задана в наступному прикладі в вашому типовому розрахунку. От на дошці є записаним задача, яка розв'язується криволінійним інтегралом другого роду, і ми зараз на ньому зосередимось. Ну, давайте пригадаємо, що таке криволінійний інтеграл другого роду, який вигляд він має. В загальному вигляді криволінійний інтеграл другого роду має вигляд L, P. Ну, давайте напишемо, що функція P у нас може залежати від x, y, z, dx. Далі у нас буде плюс Q. Функція Q теж може залежати від x, y, z, ну, вже буде dy, і плюс R, яке теж може залежати від x, y, z, і буде dz. Криволінійний інтеграл другого роду у нас залежить від початкової точки та кінцевої, що і задано в нашому завданні. От початкова точка, це кінцева точка. Ну і, і простіше, е, вірніше так, простішим є те, що дана функція і дане завдання у нас є двовимірним, а не тривимірним, як я вам записала. Тож ми зараз розглянемо ось таку частину нашого криволінійного інтеграла і пригадаємо, що саме таким чином знаходиться робота деякої сили. Сила у нас має координати P і Q, F, сила F має координати P і Q. Ось у нас наша сила, векторна величина. То таким чином ми зараз і будемо розв'язувати дану задачу. Для даної задачі дуже важливим є малюнок. Ну і тому е, наша сила прикладена до деякої матеріальної точки, яка рухається по заданій кривій. Крива у нас ось. В даному випадку крива циклоїда. Ну і ми маємо намалювати схематичний малюночок.
Схематичний малюночок буде ось приблизно такий. Початкова точка, вона у нас буде співпадати з точкою О, ну і ми її назвемо А от нуль, нуль. Кінцева точка у нас Б, має координати два пі А, нуль. Ну і рух, напрямок руху важливий, тому ми його позначимо. От таким чином рухається наша матеріальна точка, тут Y, тут X, під дією даної сили F. То можна записати, що для сили F P у нас дорівнює мінус Y, а відповідно Q у нас дорівнює X. Це теж досить важливо для того, щоб підставити все в формулу. Ну, то, що я сказала, тут у нас двовимірний випадок, значить Z ми зараз витримо, щоб було все абсолютно правильно, і будемо підставляти. Другий нюанс для даної задачі є тим, що крива задана параметрично. Якщо крива задана параметрично, то це з одного боку трошки ускладнює, з іншого боку абсолютно все добре, тому що у нас буде єдиний параметр, єдина змінна t. Оскільки у нас є dx і є dy, то нам потрібно здиференціювати наше о, задання нашої кривої x, y і знайти dx і dy. Тому ми тут напишемо, що dx, відповідно, буде дорівнювати от, а один мінус косинус t, ну, множено на dt. Тут трошки не вистачило місця. Dy, відповідно, у нас буде дорівнювати це диференціюємо, а е, похідна від косинуса буде мінус синус, тому у нас буде просто а синус t і dt. Таким чином, якщо подивитись нашу формулу, у нас є x, y, ось, у нас є dx, ось. У нас є тут x, y, є dy, ось у нас все є. В нашому інтегралі абсолютно все задано. Далі, якщо ми переходимо до нашого параметра t, то постає задача. Нам задана зміна, область зміни x і y, тобто x змінюється від нуля до два пі а, а y змінюється від нуля до нуля. Ну, тобто отак по кривій тут точки теж y дорівнює нулю. Як же змінюється параметр t? То якщо ви пригадуєте, що таке циклоїда, то циклоїда – це у нас коли деяке коло котиться вздовж осі ОХ, і таким чином повний оберт кола у нас вийде через два пі. Тобто t у нас в цьому випадку буде змінюватись від нуля до двох пі. Тому що ми маємо розуміти, що якщо точки задано у вигляді x, y, то для цієї точки T А у нас нуль, а тут T B у нас два пі.
Ну, тому що таким, саме таким чином змінюється t у циклоїду. Ну і тепер у нас вже все є для того, щоб записати, як обчислюється робота і її знайти. Тому будемо писати. А. Робота. Інтеграл від нуля до двох пі. Далі ми пишемо функцію нашу p. Це у нас мінус y. Значить, ставимо мінус, а вираз для y у нас а один мінус косинус t. І далі у нас іде dx. От, dx у нас он написано, що це буде а на одиницю мінус косинус, а, косинус t. Косинус t і dt. Це от, ще раз, це у нас було наше p. А це у нас все dx. Далі, далі у нас іде Q і dy. Q у нас x, а x у нас відповідно а один, е, вірніше t мінус синус t і множиться, давайте перенесемо, там зірочки намалюємо. І множиться у нас на dy. А dy он у нас а синус t dt. Ну, помножимо тут а синус t dt дорівнює. Ну, тобто от у нас продовження. Тут. Це у нас, відповідно, давайте напишемо, що це у нас Q, ну а це у нас dy. Dy. Так, ну і нам потрібно розв'язати даний інтеграл. А, тепер дивимось, тут у нас А, А, тут А і ось тут А, тому ми можемо А квадрат винести як константу за знак інтегрування. Ну і далі нам потрібно буде застосувати формулу тут скороченого множення, відповідно застосовуємо, буде один мінус два косинус t і плюс косинус квадрат t dt, і тут dt ми його винесемо за дужки. Далі у нас буде ось t, яке множиться на синус t, ми так і запишемо, t множиться на синус t, і мінус синус t множиться на синус t буде мінус синус квадрат t. Ну, тут ставимо дужку, тут ставимо дужку і в кінці пишемо dt. Ну, ось таким чином ми записали інтеграл, ну, залишається його розв'язати. Ну, розв'язувати його досить просто, якщо знати деякі властивості інтегрування тригонометричних функцій. Перше, що ми бачимо, ну, одиниця по dt, це, понятно, буде у нас просто два пі. Значить, у нас буде а квадрат, і одиницю зразу зінтегруємо, це у нас буде множитись на два пі.
Далі плюс е, синус. Якщо у нас є синус чи кос, вірніше косинус, то інтегрування по періоду дає нуль, тобто інтеграл від косинуса t у нас буде нуль. Далі, для косинуса квадрата ми поки що запишемо інтеграл від нуля до двох пі. Косинусу потрібно понизити степінь, точно так же, як це ми будемо і робити для синуса. З іншого боку, що можна зробити? От у нас є косинус квадрат мінус синус квадрат. Ви пам'ятаєте, що косинус квадрат t мінус синус квадрат t, це у нас формула, це у нас буде косинус двох t. Ну, якщо взяти косинус двох t і по періоду, то це буде також нуль. То, значить, це ми приберемо також. У нас залишається t синус t. T на синус t dt. І тут ще ми маємо написати а квадрат. Ну, t на синус t потрібно інтегрувати частинами. Ну, давайте не полінуємося, зінтегруємо. Значить, у нас буде два пі а квадрат. Ну і тут зінтегруємо частинами. Ви пам'ятаєте, що u це у нас буде t, du відповідно у нас буде dt, dv у нас буде синус t dt, а v буде мінус косинус t. T. То тоді далі у нас буде плюс а квадрат. Відкриваємо дужку. Спочатку у нас буде u на мінус косинус t, мінус, ой, давайте так напишемо, мінус t косинус t від нуля до двох пі. І далі у нас буде інтеграл v du. Ну, косинус нам змінить знак, буде інтеграл, буде плюс косинус t і dt. Так, від нуля до двох пі. Ну і тут давайте трохи витримо. Так, і дужку закриємо. То тоді буде два пі а квадрат. Підставляємо тут два пі. Сюди у нас буде плюс. Значить, косинус, знову ж таки, якщо ми поставимо два пі, а потім ми поставимо мінус два пі, то у нас буде нуль. А, ні, не буде нуль. У нас буде а квадрат, а по нижній границі у нас вже буде нуль. Значить, буде просто Тут ще стоїть мінус, так? Значить, буде мінус два пі а квадрат. Ну, таким чином у нас буде щось скорочуватись. І далі у нас буде інтеграл від косинуса, він у нас нуль. Ну і таким чином у нас виходить, що у нас буде в даній задачі просто виходити нуль. Значить, далі плюс нуль пишемо, ну і в кінці у нас також буде нуль. Що це означає? Що робота по даному контуру, яка виконана, у нас буде нуль. Таке буває. Дякую за увагу.